Кордон для них не перешкода, поки західні партнери України вирішують, чи дозволяти українцям нищити окупантів західною зброєю на ворожій території. Наші воїни планомірно мінусують ворога на їхній землі. Зокрема, на північ від Харкова, де росіяни накопичують у лісосмугах поблизу кордону свою піхоту та бойову техніку. Не дати завести в Україну резерви – нині найперше завдання екіпажів ударних безпілотників сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Зе Ес У. Сьогодні хлопці оголосили збір на дрони, які їм неабияк потрібні. Долучитися можна, перейшовши за ку ар-кодом, який ви будете бачити на екрані впродовж усього репортажу із поля бою. Кореспондент Т С Н Олександра Моторного.
Пали. Дві хвилини на цілі. По цим координатам, які я скинув. F P V-шкою, він в готовності. Буде туди стрім. Заряджай свою теж. Цель акація. Отрабатуємо ЦАУ.
Добре, плюс. Санич. Йди на акацію летимо.
Вони швидко готують виліт до московицької акації та зранку вже встигли поцілити у ворожу синицю.
А це ми відпрацювали, це як ви бачили, що воно горіло, це воно горіло. Це вона додали її ще туди. Ціль знищена.
Це екіпаж ударних безпілотників сімдесят першої єгерської бригади українських десантно-штурмових військ. І головна робота – полювання на ворога наразі на ділянці фронту навколо Вовчанська.
Я тут уже свої два перші бойові вильоти зробив.
Я здесь уже свои первые два боевые вылета сделал.
До речі, влучив туди, куди треба.
Кстати, попал, прям в форточку залетел туда, куда надо. Чердак, получается, был открыт.
Просто в квартирку залетів. Горище, виходить, було відкрите, розвідка виявила окупантів і, власне кажучи, вилетів і дивимося, там горище відкрите.
Разведка выявила оккупантов. И, собственно говоря, вылет, и смотрим, там чердак открыт.
Я прям туди залетів.
Я прям туда залетел.
Нині на північному відтинку фронту вони щодоби десятками знищують окупантів та їх бойову техніку. Трапляється найфантастичнішого штибу.
Розвідники наші засікли нам, і тут виїжджає, типу, якась техніка. Думали, взагалі якийсь КАМАЗ їде, зрозуміло таки. Підлітаємо, а то їде танчик такий наварений. Ну, він взагалі, не знаю. Ми його вижидали, поки він вийде з посадки, щоб його дуже красиво зайти на враження. І так взагалі вийшло чудово, що вся команда моя взагалі була в шоці.
Більшість вильотів на Московію. Саме там, на своїй території, ближче до кордону, чужинці накопичують та ховають серед зеленки свої танки, бронетранспортери та самохідки.
Кожен вечір, от тільки сіріть починає, вони починають потихоньку, там одна, дві, три, ближе до кордону стягують важ- важку техніку.
Та кордон, зізнаються українські єгері, для них не перешкода, а надто якщо його геть не помічає ворог.
Тут были цели, мы уничтожали и двадцать три километра, образно говоря.
Тут були цілі, ми знищували і двадцять три кілометри.
Для нас не существует барьер, как граница, не граница.
Ну, для нас не існує бар'єр, як не кордон. Я тут.
Ми за два дня наробили такого кіпіша тут, що <laughs> кацапи в шокі, напевно.
Ранковий чорний дим скидалося, що теж здіймався з території Московії. Вже на позиції пілот еф пі ві дрона сімдесят першої єгерської те припущення підтвердив. Палало дійсно у московицькому тилу.
Ми залітаємо на кацапську територію, і там їх, виходить, Встрічаємо, як то кажуть.
Цього ранку українські єгері палко зустріли ту таки синицю, ворожу станцію радіоелектронної боротьби Р дев'ятсот тридцять чотири Б, що сильно заважало наводити на цілі українську авіацію, перешкоджало радіообміну та польотам наших безпілотників.
Сьогодні ми там одну станцію, дуже хорошу, ребовську їхню, заглушили.
Сегодня мы там одну станцию очень хорошую рэбовскую заглушили.
Свої тактичні тили, зокрема на траверзі Вовчанська та північніше Харкова, кажуть безпілотчики сімдесят першої єгерської, московити дуже щільно наситили засобами РЕБ ще до десятого травня, миті початку наступу.
Працює кацапський РЕБ, виходить, нам не дає управляти дроном, виходить, і ну, виходить, не долітаємо до цілі, не можемо її вразити.
На що здатні рашистські станції РЕБ в районі Вовчанська стало зрозуміло вже за мить, коли малий здійняв свого дрона на полювання за ворожою самохідкою.
Мали в повітря.
Все, плюс отрабатуйте її.
Правіше можеш трошки взяти.
R F signal critical.
Телеметрію заглушив хтось. Я ним еле-еле управляю.
Telemetry lost.
Все.
Все, падає.
Сідай. Ні, стабілізувався, стоп.
Упродовж польоту загроза втратити ударного дрона виникала щонайменше тричі, та ще складнішим було відшукати поміж густої зеленки ворожу артустановку.
Не бачу.
Поперед тебе.
Справа, зліва.
Ствол торчить, мужики, ствол торчить.
Малий, малий, правіше. Правіше, оце до того, до того крюка. Смотри, дерева.
Там зуби дракона чуть-чуть накидані. І вона слева від них сразу.
Ага, бачу, горить, димиться, да, бачу.
Я тебе не трогаю, отрабатуй.
Відпрацювали!
На
Да, відпрацював, на що, вона прямо на углу стояла.
Така непроста ціль, да?
Е, важко знайти, знаєте, тільки, е, да, коли ти за дерева залітаєш, мені це дрон не вистачає йому передати сигнал відео.
Да, отак заховається. Дуже важко.
Незважаючи на перешкоди, бойову задачу безпілотчики української сімдесят першої бригади виконали. На Вовчанському напрямку цього дня московити втратили ще одну самохідну гаубицю. Та єгері визнають, до перемоги над ворогом на Харківщині ще дуже далеко.
Увеличивается, увеличивается.
Збільшується, збільшується.
Они закрывают сектор, подтягивают больше резервов сюда.
Вони закривають сектор, підтягують більше резервів сюди.
Ну, как раз для нас больше работы, скажем так.
Ну, якраз для нас більше роботи, скажімо так.
Ціль знищена.
З півночі Харківщини Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».